Ну що ж, я продовжую штурмувати посадки, як ви бачите, з не дуже гарним радіогоризонтом та з не дуже якісним зображенням. Але коли ж це нас зупиняло? Щоправда, гостросюжетності даному польоту надали, як не дивно, не дерева і навіть непогане зображення. Гостроти цьому сюжету додав той факт, що під час цього польоту у мене відбулось цілих дві погоні. Уявляєте? Дві погоні за один політ. Причому в першому випадку ганялись за мною, а в другому, як ви можете логічно здогадатись, ганявся я. Тож будьте уважні, бо перша погоня розпочинається просто зараз. І як ви можете бачити, ехолокаційна система нападника дала збій, і він кулею помчався туди, де мене вже не було. Фух, пронесло. Мерщій вилітаємо з цього підбульського лісу. Пролітаємо між двох операторів, які відчайдушно намагаються засняти це дійство на камеру, і шукаємо собі ціль. Не завжди ж втікачами бути, треба й самому когось поганяти. А ось і моя нова ціль. А ну-ка, хто це в нас тут такий? Болт. Доставка Болт. Кур'єр Болту, якщо ти мене бачиш, вибач. Нічого не маю проти кур'єрів, а тепер буду поважати вашу працю ще більше, бо тепер я знаю, в яких складних умовах вам приходиться працювати. А тим часом я роблю прощавальний паверлуп і шукаю стежину, яка веде до фінішної кривої. Обов'язково пишіть, чи заходить вам такий формат, бо я дуже вдячний усім, хто пише коментарі, залишає свої лайки, підписки, репости. Дякую, що розділили цю пригоду зі мною. Побачимось.